Слава нашому Богові за можливість бути сьогодні тут і слухати Слово Господнє. Я буду читати слово, яке написане у посланні Павла до Тимофія. Третій розділ, друге послання, третій розділ із шістнадцятого вірша. Усе Писання богодухновенне і корисне для навчання, для викривання, для виправляння, для наставлення в праведності. Нехай буде досконала Божа людина до всякого доброго діла готова. Деколи, коли ми сидимо в зібраннях і проповідує проповідник, ми кажемо, він сьогодні говорив все про мене. Дехто даже гнівається і каже, що він має проти мене. Ну не проповідник має щось проти тебе, і Бог не має нічого проти тебе. Він дає своє слово, яке написано корисне, не тільки навчити. Не тільки навчити Бог ставить ціль. Біблія корисна, щоб навчити, щоб докорити, щоб виправити, щоб допомогти мені і тобі бути досконалими, щоб Божа людина була досконала. Я дякую Богові за Його Слово, яке нас вчить і веде нас до повної досконалості. Я хочу, друзі мої, сьогодні на наш розсуд, на наш розгляд прочитати слова, вічні слова. Вони завжди будуть вічні і завжди будуть актуальні. сорок другий розділ пророка Ісаї, вісімнадцятий вірш і нижче. Слухайте, глухі, і дивіться сліпі, щоб бачити. Хто такий сліпий, як раб мій, і глухий, як вісник мій, мною посланий? Хто такий сліпий, як закоханий, такий сліпий, як раб Господа? Ти бачив багато чого, але не помічав. Вуха були відкриті, але не чув. Господу угодно було заради правди своєї звеличити і прославити закон. Але це народ розорений і пограбований. Усі вони зв'язані у підземеллях і сховані у в'язницях. Зробилися здобиччю, і немає визволителя. І пограбовані, і ніхто не говорить «віддай назад». Хто з вас прихилив до цього вухо, вник і вислухав це для майбутнього? Я ще особливо хочу наголос покласти на двадцять другому віршові. Але це народ розорений і пограбований.
Усі вони зв'язані в підземеллях і сховані у в'язницях, зробилися здобиччю, і немає визволителя, пограбовані, і ніхто не говорить «віддай назад». Це слово, дорогі мої, було звернене до Божого народу. Божий народ оказався в такому положенні, і Господь Духом Святим говорить це, що Божий народ пограбований, Божий народ захоплений ворогом. І що саме дивно було Богові, що Божий народ звик до цього положення, і він навіть не пробує вийти з нього, він не пробує визволитися. Його пограбував ворог, його захопив ворог, і Бог дивується, він каже, ніхто не каже, віддай назад. Ніхто навіть не пробує визволитися. І Бога це дуже дивує. Я зайду трошки зранше. Ви знаєте, Біблія, біблійні історії – це не просто історія, як в школі. Кожна біблійна історія – це урок для майбутніх поколінь. Кожна біблійна історія дає нам розуміти, як діє Бог в певній ситуації. Буває так, що людина, от бігають люди по пророках і ставлять нужди. Є такі нужди, по яких треба йти до пророка. Була одна жінка, в якої в утробі були двоє дітей, і вони копалися між собою, билися в животі. І вона розуміла, що це неспроста. Вона пішла поставити нужду, чому двоє дітей у животі копаються. І Бог дає відповідь через пророка, тому що два народи підуть з цих двох синів, вони будуть між собою противники, тому вони ще в утробі матері воюють між собою. Є речі, на які тільки пророк дає відповідь, а є речі, на які не треба ставити нужду. Біблія дає відповідь на ці нужди, не треба бігати по пророках. На дуже багато питань Біблія дає вичерпну відповідь. Вона каже, як Бог реагує в тій чи іншій ситуації. І якщо ти будеш робити так або по-другому, не треба бігти до пророка. Читай Біблію, там написано, як Бог поступить з тобою за ту або іншу справу. От дехто думає, я згрішу тиждень-два, Бог там погнівається, подується і все стане на свої місця. А ми коли читаємо Біблію, бачимо там по-іншому. Давид згрішив, згрішив і ніс це все своє життя. І Бог йому не полівив аж до смерті. Тому, роблячи гріх, не треба бути безстрашним, що Бог через два тижні змилується, може статись, як з Давидом, бо ж нести до гробової дошки, і Бог не поміняє нічого, душу спасе, но тиснути буде до смерті. І коли б людина це розуміла, вона б не спішила грішити, тому що можна жити ілюзіями, а можна з Біблії черпати відповідь.
Біблія дає відповідь. І от я буду одну історію нагадувати, яка сталася з народом, який був вибраний швидше, ніж ми, з Ізраїлем. Бог, ви знаєте, коли люди читають Старий Заповіт, багато людей, коли читають книгу Ісуса Навина, вони притикаються, спокушуються і кажуть, ваш Бог дуже жорстокий, він повелів рубати вагітних жінок, вбивати малих дітей. Як може Бог добрий такі речі робити? Я, давайте я вам попробую пояснити, як добрий Бог казав це робити. Перше, ніж Бог посилає Ісуса Навина, то написано, говорячи з Авраамом, він каже йому, що чотириста років твій народ буде в порабощенні, доки не наповниться повна міра беззаконня амореїв. Оказується, перше ніж Ісус Навин підніме меч на війну, то Бог дає, почуйте мене, Бог дає чотириста років на покаяння. Скажіть, це мало чи багато? чотириста років. Це декілька поколінь мали можливість виправити ситуацію. І Бог не віддавав їхню землю нікому. Бог казав, я даю можливість покаятися чотирьом поколінням, п'ятьом, шістьом поколінням, в залежності, скільки жили. Аж коли пройшло чотириста років, і покаяння не відбулося, і ті люди не збирались каятися, аж тоді Бог виносить рішення віддати цю землю кращому народові. Єстественно, вони його самі не віддадуть, прийдеться їх вбити. Бог не жорстокий. Бог чотириста років давав людям можливість покаятись. Не потрібно звинувачувати Бога в жорстокості. І от коли Ісус Навин приходить в землю, і там перераховується сім народів, Хетеї, Ферезеї, Гергесеї, там є сім народів. І Бог каже, цю землю, яка тече молоком і медом, яка приносить декілька урожаїв на рік, я віддаю вам. Ісус Навин відбирає всю землю, і вона стає землею Божого народу. А потім, коли ми читаємо книгу суддів, ворог починає помаленьку відбирати території назад. І Бог дозволив відібрати ці території назад. Це все має духовний зміст. Бог дозволяв тоді, коли його народ починав грішити. Коли народ його починав грішити, Бог дозволяв народам, які там проживають, відбирати свої території назад. І коли ми бачимо, що проходить чотириста років книги суддів, то за чотириста років територія Ізраїля стала зовсім мала. Чому? Тому що ці народи відібрали назад свою землю. Но Бог з цим не погоджувався. І Бог рішив цю землю, яку він колись подарував своєму народові, знов віддати євреям. І як переді мною брат читав, Бог шукав людини, яка буде мати бажання відібрати цю землю назад. Не кожна людина для цього підходила. Цю місію відібрати землі єврейські назад Бог не міг поручити всім підряд. Йому була потрібна людина. І він цю місію покладе на пастуха. Ви знаєте, це був специфічний пастух. Дуже специфічний. І я ставлю себе на його місце, і я думаю, а ви себе поставте. Чи ви би були тим пастухом, яким був Давид? Це був вік, коли не було зброї. І захистити отару можна було тільки палицею. Палицею можна отару захистити від шакала, но не від лева. Ви знаєте, я коли це читаю, ну якось аж не віриться, невже це правда? У Давида був специфічний характер. Ви знаєте, впертість – це негативна риса характеру, але є позитивна впертість. У Давид мав таку позитивну впертість, своє не віддавав. То, що йому належало, він забирав назад. І коли приходив медвідь, і коли приходив лев і хапав овечку, Давид з цим не погоджувався. І з камінчиком в руці він виступав на лева, і він забирав своє назад. Це хороший пастух. Христос, коли прийде на землю, Він каже, ті, які мені подарив Отець, ніхто не, не вкрадений з моєї руки. Це теж хороший пастух. Тому, пророкуючи про Давида, Бог каже, що сяде цар на престолі Божому, який вівцями не буде розкидатися. Він каже, що були пастухи в Ізраїлі, які ранених не лікували, вкрадене не повертали, народ мій бродить по горах. Він каже, я покладу іншого пастуха, який не буде розкидати з вівцями, він буде воювати за кожну вівцю, і він не дасть в обіду своїх овець. Це якість хорошого пастуха. Давидові шістнадцять чи сімнадцять років – це дитина, но це дитина з впертим характером, яка свої вівці не віддасть. І в Давида відібрати вівцю дуже складно. Звичайно, ви, слухаючи мої слова, думаєте про мене, який я пастир і як я з вівцями поступаю. Но я сьогодні не про себе буду проповідувати. Дорогі мої друзі, ніхто не каже «віддай назад». Бог бере Давида. І він Давида поручає на цю велику місію – відібрати землю євреїв, повернути її назад. І Давид людина хоробра, І коли цей хлопець попадає, я ще історію розкажу про Голіафа, коли він попадає в стан народу ізраїльського, він бачить певну картину. Перед військом стоїть велетень, велика людина, яка хулить Бога, яка хулить народ Божий. І логіка людська, вона говорить, що цю людину перемогти неможливо. І правильно логіка говорила. Таких людей, як Голіаф, шістьма пальцями і поза три метри росту, його перемогти було нереально. Цього велетня можна було одоліти тільки з Господом. Іншої перемоги там не могло бути. Його можна було перемогти тільки в ім'я Господа. Давид уже мав практику, він не дуже боявся, тому що по фізичній силі, я не думаю, що Голіаф був сильніший за лева. По фізичній силі. Давид був практик, він йшов на цю війну сміливо, бо він же таких Голіафів бачив до того, левів і медведів. Він очередний раз виступив на війну, він знав, що Бог йому допоможе. Він своє привик відбирати назад. Я перенесу цю історію про єврея на наше життя. Можливо, у нашому житті було так, що, роблячи гріх, ми дозволили дияволу відвоювати у нас певні території. В когось диявол відвоював сина, в когось диявол відвоював дочку, в когось диявол відібрав сім'ю, в когось диявол відібрав здоров'я, в кого що. Ви знаєте, в людини є така погана риса характеру деколи згодитися із тією ситуацією, яка сталася, опустити руки і сказати, така воля Божа, нехай так буде. Євреї так і зробили. І Бога це дуже здивувало. Він каже, я дивуюся, що ніхто не пробує відібрати назад. Логіка людська деколи каже, що в диявола відібрати назад нереально. Реально. Друзі мої, реально. Якщо диявол забрав тебе жінку і, і її поневолив, забрав чоловіка, забрав дитину, син п'є, дочка не тою дорогою пішла, і ти згодився. І ти сказав, нереально щось поміняти. Так кажуть люди невіруючі. Я не кажу, я ніколи невіруючими не називаю православних. Так кажуть люди невіруючі. Можна бути невіруючим, сидячи в п'ятидесятницькому, суботницькому чи баптистському зібранні. Віруючий – це не протестант. Віруючий – це той, хто вірує. Це той, хто вірує. Віруючим може бути православний, а протестант може бути невіруючим. Все залежить від віри, а не від того, де ти ходиш, в яке служіння.
Віруючий. Так от віруючий, ви знаєте, дивився такий фільм «триста спартанців», можливо, хтось його бачив. Маленька горстка людей стала в одному вузькому місці, і там не можна було пройти іншою дорогою. Вони стали там в цій ущелині, і на них величезна перська армія. І там цар Леонід каже такі слова: ні клаптик землі ворогу не віддамо. Ляжемо тут, но не віддамо. Це слова полководця. Ні сантиметра не віддамо, бо це наша земля. Сьогодні війна є на Україні, і наша армія пробує свою землю відібрати назад, бо це наша земля. Це наша земля. Її не треба нікому віддавати. Но я заговорю про духовне. Ви знаєте, можна опустити руки, нема виходу, є вихід. І треба у диявола відібрати назад. Сам не відбереш. І в оці території, які вже були відвойовані, Бог знаходить мужню людину. І він знає, що Давид, він відбере, бо Бог є з ним, друзі мої. Архангел Михаїл, князь воїнства небесного, він стоїть сьогодні посеред Божого народу. Він чекає сигнала, щоб виступити на війну і відібрати те, що в тебе вкрадене. Но йому потрібна твоя згода, щоб ти пішов на цю війну. Він не може відібрати у диявола то, що ти не будеш пробувати відібрати. Це ти маєш відібрати. Відібрати вкрадене щастя, відібрати вкрадений мир, відібрати духовне падіння, в якому ти знаходишся, назад відібрати, призвавши ім'я Ісуса Христа. Ми співали, бо перемога моя в імені Ісуса Христа. Ми можемо просто співати про це. А якщо попробувати на практиці, відібрати те, що належить тобі. Де твої діти, де певні речі твого життя, те, що не склалося в твоєму житті, на що ти опустив руки і змирився, погодився із своєю ситуацією. Господь тобі пропонує сьогодні: встань і відбери назад. Це твоє. Це твоє, друже. Є той, хто піде з тобою на війну, і він допоможе тобі забрати це назад. Но треба піти на війну. Коли євреї відбудовували храм, повертаючи розграбоване і вкрадене, там написано, це давалося непросто. В одній руці зброя, а в другій руці будівельні інструменти. Так відбудовувався Єрусалим. Так поверталося то, що колись було пограбоване. Ворог не лишав покої, ворог тиснув збоку, зсередини були предателі, які пробували підірвати руки, руки будівельників, но Неємія, Ездра, вони робили діло Боже, вони відбудовували в тяжкий час.
Єрусалим був відбудований, храм Божий був відбудований, левити і священики стали на своє служіння, бо були люди, які за це думали. Коли Неємія став перед лице царя, цар зразу побачив, що лице у Неємії сумне. І він каже, чому ж ти сумуєш, хлопче? Тобі же пощастило, он твої земляки скитаються по тяжких роботах, а ти віночерпій царя, в тебе добра доля, тобі одному з небагатьох пощастило. Він каже, як можу бути я радісний, коли земля мого народа пограбована, коли храм Божий зруйнований, я не можу бути щасливий, я не можу бути радісний. Я хочу, щоб моя земля відбудувалася. Це було бажання. І Бог побачив це бажання. І Бог все зробив для того, щоб відбудувалися стіни і храм, і Єрусалим. Но потрібна була людина, якій би це треба було. Друже мій, якщо диявол поневолив твого сина і тобі не треба цього, це нікому не буде треба. Церква не визволить твого сина, якщо ти не будеш за нього боротися. І Бог не визволить, якщо ти не будеш боротися. Я вже колись казав у проповіді, написала мені одна жінка, помоліться за Петю, Федю, Катю, Васю, Колю, і, і, і там цілий список, двадцять два імена. У мене перша думка прийшла, ти хоч сама за Петю, Катю молишся, чи нагрузити інших? Ніхто тобі не допоможе, якщо ти перший не будеш воювати за свою душу. Хто тобі допоможе? У мене слабий духовний стан. Хто допоможе в твоєму духовному стані, якщо він тобі особисто байдужий? В середу молитва. Скільки людей на молитві? Якщо тобі байдужа доля твоїх дітей, і ти не приходиш в зібрання, щоб помолитися за твоїх дітей, ти думаєш, вони будуть комусь потрібні, і Богу будуть потрібні. Коли Бог бачиш, ти сидиш вдома в комп'ютері, коли народ Божий молиться, ти потім кажеш, Боже, визволи моїх дітей, чому ти не тут? Де просять за визволення, твоє місце тут. Молитися за освобождення своїх дітей, своєї сім'ї. Тут твоє місце. Піст і молитва, і Бог заступиться. Якщо тобі це не потрібно, то нікому не буде потрібно. Коли людина починає щось робити і щось трошки не хватило, завжди допоможуть. Но коли людина нічого не хоче робити, ніхто не розположений, щоб помагати. Коли давав один чоловік гроші на цей молитовний дім, він каже, а ви самі скільки назбирали?
Йому було це цікаве питання. І є церкви, які нічого не назбирали, пів церкви по заробітках їздять, тисячі доларів привозять, а в десятині, а десятина триста гривень у церкві. Коли кожного десятина триста доларів мінімум. І в церкві мали би бути десятки тисяч доларів, і дзвонять в Америку, дайте нам гроші. В церкві п'ятсот чоловік, із них двісті по заробітках, круглий рік нема в церкві, тільки на чашу приїжджають. Там має бути сто тисяч доларів цієї церкви, вони мають допомагати іншим. А вони, він спитав, скільки ви назбирали? Я кажу, ми назбирали з вдовами, з бабушками тридцять тисяч доларів. Він каже, нема питань, я решту дам. Я решту дам. Коли я позвонив за одну церкву, щоб там помогти грошима, заробітчани, які поїхали на заробітки, він каже, а скільки вони назбирали? Я кажу, кожний пожертвував десять тисяч доларів на побудову молитовного дома, хоча самі на заробітках. Він каже, скільки бракує, стільки я дам. Брати мої сестри, коли ти хочеш і коли ти став щось робити, Бог тобі буде допомагати. Як тобі того не треба, кому воно буде треба? Дивіться, який чудовий газон на вулиці. Вам подобається? Ми вже в молитовному домі тут десять років. Через десять років тут появився газон. Скажіть, він міг бути тут раніше? Скажіть, чому його не було цих десять років? Бо він нікому не був потрібний. Відповідь дуже проста. Прийшов до церкви брат Іван Коваль, і він захотів, щоб був цей газон, і він добився, приклав старання, і газон є. Бо чоловік захотів. І так у в любій справі. Якщо тобі не потрібно, нікому не буде потрібно. Нікому. Тому Господь дивувався, як Божий народ не віднімає своє назад. Віддай, сатана, назад мені мого сина. Віддай мені мою сім'ю, віддай мені мою дочку, віддай мені те, що я втратив. Віддай, сатана, в ім'я Ісуса Христа. Віддай, я буду воювати з тобою. А, може, то воля Божа, хай мене поневолює далі диявол, хай моїх дітей поневолює. Може, така воля Божа. Яка воля Божа? Щоб ти поневолений був сатаною? Це воля Божа. Я читаю ще раз вірші, будемо молитись. Той, що я вже читав. Але це народ розорений і пограбований. Усі вони зв'язані у підземеллях і сховані у в'язницях. Зробилися здобиччю, і нема визволителя. Пограбовані, і ніхто не говорить «віддай назад». Бог не хоче свій народ бачити пограбованим і поневоленим. Він прийшов відпустити замучених на волю. Все.
Давайте будемо боротися, друзі мої. Написано, що є духовна війна, є боротьба не проти плоті і крові. Не твій чоловік винний, не жінка твоя винна у твоєму духовному стані. Є дьявол, дух злоби піднебесної. Не треба воювати ні з дітьми, ні з батьками, ні в сім'ї. Ми не з тим воюємо. Наша боротьба не проти плоті й крові, а проти піднебесних духів, злоби. Вот хто наш ворог. Не чоловік твій ворог, не жінка твій ворог, не, не хтось там із сусідів твій ворог. Сатана, справжній ворог, диявол. І треба на нього сфокусувати увагу і воювати, і відбирати своє назад, як Давид. Мої вівці – це мої вівці, і не віддам ні одну. Оце така твердість. Не віддам. Не відпущу, поки не благословиш. Хіба Бог не хоче вийти з нами на війну? Хіба Бог не хоче порадіти з нами, коли ми будемо перемагати? Хіба Бог не хоче святкувати з нами перемоги духовні? Но Він не буде воювати без нас. Бог не воював отак. Народ ізраїльський пив каву, Бог пішов на війну, звільнив всю землю, все, земля свободна, заходьте, живіть. Так не було. Беріть в руки мечі. Як, Господи, які мечі? Ми бачили велетнів до неба, людей з шістьмома пальцями, зумімів, емімів, ті народи. Ми не переможемо. Беріть в руки мечі на війну. Я, Господь, я буду з вами. Це будуть війни Господні, а не ваші. Но на війну треба йти. На війну треба йти, не відсиджуватись. І коли ти піднімеш свій меч, з тобою буде Господь. І Він допоможе тобі. Ви знаєте, що при всьому бажанні відвоювати свою територію, Ізраїль його відвоював цю територію тільки в одному випадку. Коли цар був з Богом і коли народ був з Богом. Коли народ грішив і пробував відняти свою територію, Бог ніколи не виходив з ними на війну, ніколи. Коли було в стані закляте, Бог не вийшов на війну проти Гая, і вони потерпіли поразку. Тому ми можемо відібрати територію ворога тільки після того, як ми приведемо своє життя в порядок перед нашим Господом. Тоді Він з нами піде на війну. Ви знаєте, я часто це цитую, в Якова написаний такий вірш, його часто проповідують. Протистаньте дьяволу, і він утече від вас. Це не повний вірш, він обкрадений, це викрадений зміст. Повний текст так звучить. Покоріться Богу, протистаньте дьяволу, і він утече від вас. Спочатку Богу покорись, і тоді виходь на війну, інакше програєш. Молимося.